Already. Так.
Так, слухаємо далі.
Угу.
У нас hell0ut і romarx Kherson. А, це те, що нам казали, що трек 22-го року.
Ага.
Друзі, все, що тут буде звучати, там нічого, да, не одобрюємо, все засуджуємо, так, і слухаємо.
А, типу, да, понятно. Ні, що засуджуємо, у мене ж теж є пісня 22-го року.
Ні-ні, тут просто його пісню забанили за деякі слова.
А, та, ну це ж ми теж можемо такі слова вживати.
От. Да. Да.
<laughs> Просто не щас, бо нас теж забанять.
Да-да-да.
<laughs>
Так, зараз я ось це, друзі, прибираю.
А, ну да, ти для цього сказав, засуджуємо, що типу, да, ми засуджуємо, не баньте, будь ласка, особливо Twitch.
Да. Да. Да.
<laughs>
Слухаємо. Kherson, друзі. От, у нас навіть кавунчик є в назві. От прям кайф.
Один глядач на Twitch. <laughs> Бідний, бідний.
Бідний. Ми з тобою, <laughs> друже.
<laughs>
Рова, короче, рішив, тобі це буде актуально, диви. Вот така штука. Вообще пушка. Резиновый попа.
Сьогодні зранку просипаюсь, чашку кави наливаю, немовлятко поїдаю, наче все як і звичайно, соточку на кидаю, плачу на пости лайкаю, генштаб знов доповідає, то по 200 розміняли. Принципово не п'ю водку, жорсткий дрюс їбе в колонках, вчора з'їв кефір, сельодку, жорсткий дріст мене охопив, але мене не спиняє, у роботу поринаю, бо не тільки контекст лонглав мою шкіру захищає. Зайшов до Стерненка, дивлюся новини, Шарій, що то ниє, ну що це за діло? Пішов відволіктися, пройшовся до моря, помацав водичку, і щось мене троне. Відібійся, то мій корефан із Орлова, з яким 10 років у Вормікс я грав. Що відбувається, ніц не розумію. Щось рівень моря піднявся, на це ж ЗСУ Kherson освободив. Брат Ермак, пес патрон, след за русским кораблем, Джонсонюк, Арестович, Дуче, Порох, Кавунович, Гіркін, Нацик, Джавелін, ЗСУ номер один, пан Зеленський победим, слабины мы не дадим, Чорнобаїв, Калибан, хуй в Росії навсегда, Киву, Шарика в тюрягу і Кадирова на нари, не грусти ти, брат ти мій, краще гімн цей з нами пій, всі ви, друзі, допоможем, ворог буде переможен.
Блін.
Ой.
А мы аннексируем Запорожскую и Херсонскую область. Да мне похуй.
Зранку я дивлюсь новини, щохвилини, щогодини ЗСУ ріжуть свинину, вже Kherson освободили. Порно Гіркін посіпаки, орків пиздять гайдамаки, руський мір сміттєві баки, ми готові до атаки. МС Петя у колонках, в Білгороді знов бавовна, поїдає м'ясо з кров'ю разом з соком кавуновим. Похуй з нами Комаровський, Швець, Гордон і Піонтковський, Стремоусов і Красовський, Яценюк і Жириновський.
Піонтковський.
Хай палає вся Москва, хай здихає вся русня, хай зникають їх міста, все одно русні пізда.
Ой.
За Kherson і Вугледар, підіймаю
Забанять.
Да, це жесть.
хлібний дар, за Донбас і за Кривбас, я врубаю жирний бас! Брат Єрмак, пес Патрон, все за русским кораблем, Джонсонюк і Арестович, Дуче, Порох, Кавунович, Гіркін, Нацик, Джавелін, ЗСУ номер один, пан Зеленський победим, слабины мы не дадим.
Я врубаю жирний бас.
Чорнобаєв, Калиман, хуй в Росії навсегда. Киву, Шарик, Тюрягу і Кадирова на нари. Не сумуйте, брате мій, краще їмся з нами пій. Всі друг другу допоможем, ворог буде переможен.
Братер Мак, вслед за русским кораблем, Джонсонюк, Арестович, Дуче, Порох, Кавунович, Гіркін, Нацик, Джавелін.
Без патрон, Джонсонюк, Арестович, Дуче, Порох, Кавунович. ЗСУ номер один, слабины мы не дадим.
Пан Зеленський победим.
Чорнобаєв, Калиман, хуй в Росії навсегда.
Чорнобаєв, Калиман, Киву, Шарика в тюрягу.
І Кадирова на нари. Не сумуйте, брате мій, краще їмся з нами пій. Всі друг друзі допоможем, ворог буде
Буде переможен.
<laughs> Блін, да, це от нагадало цього чела якийсь з Хорватії, по-моєму, на Євробаченні.
Ага, да-да.
Тин-тин-дир-дин-дин-дин.
Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
<laughs>
Бейбі лазанью?
Да-да-да. Він просто теж такий робив.
А, да.
І теж у нього було трошки схожа музика.
Фух. Друзі, однозначно, все, що там в тексті, це абсолютно вигадка, це ніяк не пов'язано з реальним життям, нікого не зачіпає ні в якому разі.
<laughs>
Ух, ну я в шоці, друзі, як ви це все вигадали? Піонтковський! Як вам це взагалі в голову прийшов пісню про Піонтковського згадати? Я просто в шоці.
А хто це, я не знаю.
А це там один, коротше, це дідуля.
Блогер якийсь? Дідуля?
Да, дідуля, типу блогер, знаєш, типу експерт.
Мгм. Мгм.
Такий 80-річний, в таких величезних навушниках.
Мгм.
У нього голова така лиса маленька і величезні навушники.
Мгм.
Він дуже смішно на них виглядає, людині 80 років. Він, типу, ліберал із північно-східних сусідів, десь в Європі, мабуть, живе.
М. А.
І постійно його запрошують, і він починає розказувати, там, знаєш, на марафоні, це все двигає, да, наративи.
Хм. Нічого себе. Я взагалі не шарю. Пишуть, ми не були до цього готові.
Да.
<laughs> Неочікувано.
Та, друзі, це просто я в шоці.
Вормікс. А що таке Вормікс? Я не знаю теж. Ти знаєш?
Wormix?
Да. Вормікс.
Ні, не знаю.
Розкажіть нам, бо ми діди. Зробити би нормальне зведення. От, кстати, да, це, знаєш, це мені нагадало, ну, тобі не сподобається, може це порівняно, але мені це нагадало Клонекса, собственно, ну, через отакий кислотний вайб.
Ага. Угу.
І мені здається, якби тут накидати кучу ефектів, просто навіть забагато, дофіга ефектів, якихось тюнів і всього автотюнів, то реально, ну, прикольно було би.
Угу. Угу.
Ну, але не щас, бо це все-таки пісня 22-го реально року.
Да. Да. Да, але тут, коли її слухаєш, ти цей вайб 22-го року прям аж в себе вбираєш.
Серце.
Воно настільки трушно, знаєш, звучить настільки відповідно часу.
<laughs>
От, що я мав сказати. Це прикольно.
Питають, приз за лучший трек дають сьогодні?
<laughs> Приз за лучший трек.
<laughs>
А який ви, друзі, хочете приз за лучший трек?
Ми похвалимо.
<laughs> Да.
<laughs> Наша похвала.
Але це, ну, це плюс тисяча, <laughs> тисяча від Зеленського.
<laughs> Пишеться, типу, пам'ятаєте, частушки були популярні.
Ага.
Я
Це рвань пишуть. Да.
Так, Том Сейдж, бувайте. Каже, донат кинув, подобайку поставив, мушу йти, всіх обняв, ви чудові. Face Red Heart Shape.
Дуже дякую там, Сейдж.
<laughs>
Дуже дякую.
А, Вормікс, це гра ВКонтакті з 2010-го. А, точно, Черв'ячок.
А.
Була популярна в початковій школі авторів.
Ага.
Да, я помню.
Я зрозумів. Друзі, вибачте, я просто не дуже в іграх шарю, бо не дуже вмію грати.
Да. Ну, я помню, я трошки грала в цього черв'ячка, але не ВКонтакті, а в...
Угу.
Це теж заборонена соцмережа, засуджуємо.
Угу.
А, на телефоні я, по-моєму, грала.
Так, а що відбувається?
Що таке?
Я ж уже давно написав, що прийом робіт закінчений, а люди продовжують кидати роботи.
О,